Доброго дня, друзі! Ви на каналі Моє Поділля. Сьогодні пропоную вам віртуальну екскурсію шкільним музеєм великого художника. Музей життя і творчості Якова Гніздовського у школі села Пилипче нашої громади є єдиним в Україні. Прикро, що реформи в сфері освіти, мається на увазі кількість дітей, можуть призвести до закриття школи і музею. Ці дві гравюри, зимовий пейзаж і соняшник, закуплені сімейством президента Джона Кеннеді та прикрашали овальний кабінет Білого дому. Цей рік є ювілейним. Видатному художнику, графіку Якові Яковичу Гніздовському виповнилось би 27 січня 110 років. Сотні найвідоміших музеїв, картинних галерей і приватних колекцій мають за честь володіти творіннями Якова Гніздовського. Те, що Яків Гніздовський талановитий маляр, графік, скульптор, майстер книжкового ексклібрису, вибачте, іконописець, відомо усім, але не менш значимими є його мистецтвознавчі статті, філософські роздуми і автобіографічні спогади. Його книга «Пробуджена царівна» – взірець професійного погляду на тенденції розвитку світового мистецтва. В праці мистець оповідає про свої вагання і пошуки у мистецтві власного стилю і манери творчості. І Гніздовський знайшов себе саме у графіці. Саме у цьому виді образотворчого мистецтва він досяг вершин досконалості і здобув світову славу і визнання. Дослідник його творчості Олег Кошелівець у своєму блозі писав: Яків досягнув дивовижної майстерності, такої, що, здається, далі нема куди її вдосконалювати, бо досягнуто межі можливого. Фотографія ніколи не дасть того, що насправжній у віддачі предметів. Гніздовський.
На що, я мав на увазі, на що спроможний у віддачі предметів Гніздовський. Надзвичайне уміння підкреслити кожний вигін, кожну жилку, кожну лінію чуття міри покласти тіні, що створює повне враження реальності. Так не міг творити ніхто. Почерк митця пізнається безпомилково. Творчість нашого земляка досліджували багато науковців. Серед них найвідоміша монографія Дмитра Степовика «Яків Гніздовський. Життя і творчість». Проведено сотні виставок, написано багато статей, видано каталоги в США, в європейських країнах і в Україні. Під час візиту блаженнішого Любомира Гузара у наше село рідне, на запитання, кого він бачить найвидатнішими постатями в українській діаспорі, він відповів: Яків Гніздовський, Олександр Архипенко і архітектор Ростислав Жук. Те, що в школі з 1992 року діє музей Якова Гніздовського, і з 2023 року школа носить ім'я нашого земляка, на наш погляд, недостатньо. Маємо бачення, що на рівні держави українців, які прославили свій народ за межами України, були вшановані відкриттям музею в Києві, де були б зібрані їхні творіння. А ми маємо ким гордитись. Яків Гніздовський – графік, Олександр Архипенко – скульптор, Паращук – скульптор, Микола Черніховський – скульптор, брати Василь і Федір Кричевські – архітектори, Квітка Цісик – співачка і сотні-сотні інших. З цією пропозицією звертались до Міністерства культури України ще у 2015 році у ході підготовки до святкування сторічного ювілею Якова Гніздовського. Я щиро дякую вам за перегляд. Підписуйтесь. Скоро буде далі. Дякую.